Крапки над «і». Виконком таки визначив, за скільки сумчани їздитимуть у маршрутках. Обговорення тягнулося майже увесь день і таки завершилося доленосним для Сум голосуванням. Яке послання залишили під вікнами мерії активісти та чому міському голові подарували хрін? Дивіться далі у сюжеті Марії Бульдович.
Із самісінького ранку сумчани вийшли на мітинг. Акція проти підвищення проїзду у маршрутках. Анонсований протест на 8 годину розпочався лише через 40 хвилин. Спочатку прийшло лише два десятки небайдужих людей. Вони кажуть, не можуть терпіти зухвалість перевізників. Учасники протесту обурені необґрунтованим тарифом та якістю перевезень у маршрутках.
Желание бизнеса зарабатывать больше целиком и полностью нормально. На месте бизнесмена, если бы я был бизнесменом-перевозчиком, я бы точно так же стремился к тому, чтобы зарабатывать больше всеми возможными способами. Но в данной ситуации власть должна быть на стороне громады.
Аби висловити своє невдоволення, сумчани принесли шини як символ спротиву. А на головній площі міста написали цитату самого ж міського голови.
Пан мер сам сказав, що оцей надпис, <laughs> і ми хочемо вам просто про це нагадати, що за свої слова треба відповідати, особливо коли ти очільник міста.
Міський голова читає напис із вікна свого кабінета. Нагадаємо, саме цю фразу Олександр Лисенко сказав перевізникам ще кілька місяців тому, коли ті зареєстрували проект про підвищення проїзду в маршрутках.
Бігають всі, кричать про 5 гривень. Перевізники кричать. Ні, так не перевізники кричать, а вже лобісти їхні. Ви поясніть всім, що хрен їм, а не 5 гривень.
Під кінець акції людей побільшало. Втім, мітингарі кажуть, не розуміють сумчан, які бездіють і мовчки погоджуються із підвищенням тарифів. З-під стін мерії мітингарі рушили на виконком. Сюди до міського голови вони прийшли не з пустими руками.
Шановний пане голова та присутні, ми вам хочемо нагадати про ваші слова, які ви сказали не так давно, що не хрен вам, а не підвищення, тому раптом вам сьогодні захочеться комусь подарувати цей овоч, ми вам даємо таку можливість.
Перші 50 питань виконавчого комітету усі прослухали у суцільній тиші. А коли ж дійшли до підняття тарифу на проїзд у маршрутках, зчинився галас. Перше слово взяла представниця компанії-перевізника.
Останні події дуже яскраво демонструють, що існує певне політичне забарвлення навколо перевезень у місті Суми.
Активісти з нею не погодились, кажуть, саме неправильні розрахунки майбутнього тарифу та недостовірні дані перевізників спровокували проблеми. Деякі активісти самостійно перевіряли дані щодо пасажиропотоку. Приміром, Валерій Осадченко промоніторив кількість пасажирів на 18-му маршруті.
Тепер дивується, як можна підвищувати тариф, якщо дані перевізників зменшені в десятки разів.
Вы показываете, 12 человек проезжает за это время. Я насчитал 106 днем и вечером тоже в пределах 106 человек.
Деякі ж активісти згадали і скандальний транспортний конкурс. Нагадаємо, він цього року став легендою. Галас та крики активістів, непорозуміння влади із сумчанами та розірвані пакети з документацією конкурсу. Перевізники ж почали акцентувати на своїй самостійності, аргументуючи це тим, що міська влада на комунальні транспорти виділяє мільйони, а їм нічого не зостається.
Коммунальному предприятию вы больше 12 миллионов только давали на погашение затрат на электроэнергию, на заработную плату. Вот недавно новость, купили еще два автобуса, за которые заплатили 4 миллиона.
Прийшли активісти Східного корпусу. Вони пообіцяли боротися за нинішній проїзд, навіть якщо його сьогодні підіймуть.
Надеюсь, до конца совести не хватит вас подписать сумчан на 5 гривен, даже на 4 гривны. И второе, Східний корпус Сумы все равно будет стоять до конца. И есть четкий план действий. Даже если вы примете это решение, мы будем дальше способствовать все для того, чтобы делать не поднялось ни в коем случае тариф.
У членів виконкому інша думка.
Я не хотів би, щоб у нашому місті був транспортний колапс. І не дивлячись ні на що, ніякі судові справи, як казали, апеляційні скарги, і до сих пір ходять, переходять, нехай ходять. Сьогодні транспорт у місті працює і немає ніяких зауважень.
Довгі перепалки та крики тривали до 4-ї години вечора. В кінці кінців члени виконкому таки підняли проїзд до 4 гривень, а дітям збільшили його до 2 гривень.
Ставлю на голосування з пропозицією Віктора Миколайовича. Голосуємо. Хто за? По кожному окремо.
Втім, під галас транспортного питання ніхто й не помітив, як члени виконкому підняли тариф для двох сміттєвих компаній «Сервіс-ресурс» та «Амусон» приблизно на 20%.
Підприємство «Амусон». Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Один утримався, 9 за. Рішення прийнято. Сервіс ресурс. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Один утримався. Так, у нас 10? 9 за, да? 9 за. Рішення прийнято.
Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.